Доброго дня! Отже, підходить до завершення тема рівняння і задачі на рівняння. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо декілька рівнянь і вправ на складання таких рівнянь. І розглянемо ось таку першу вправу. Чи є число мінус 2 коренем рівняння? Перше рівняння і друге рівняння. Що таке корінь рівняння? Корінь рівняння – це таке значення змінної, яке перетворює наше рівняння у правильну рівність. Давайте ж подивимося. Тобто замість х підставимо зараз мінус 2 і подивимося, що у нас вийде. І так, перше рівняння. Замість х підставляємо мінус 2. Мінус 2, далі у нас стоїть плюс 3, дорівнює мінус 1. Обраховуємо. Мінус 2 плюс 3 буде 1, дорівнює мінус 1. Але це неправильна рівність. Отже, число мінус 2 не є коренем першого рівняння. Мінус 2 не є коренем. Подивимося в другому рівнянні. Чи є мінус 2 коренем другого рівняння? 4х дорівнює мінус 8. Знову замість х підставляємо мінус 2. Тобто маємо 4 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 8. 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8, дорівнює і мінус 8 у правій частинці стоїть. Мінус 8 дорівнює мінус 8. Рівність правильна. Отже, мінус 2 є коренем даного рівняння. Розглянемо ще один приклад. Знайди корінь рівняння 3х мінус 5 дорівнює 5х плюс 9. Що означає знайди корінь рівняння? Це означає просто розв'язати рівняння. І давайте ж будемо його розв'язувати. 3х мінус 5 дорівнює 5х плюс 9. Дуже просто розв'язуємо це рівняння, оскільки тут немає ні додаткових дужок, які потрібно розкривати. Ікси вліво переносимо, а числа вправо. І так, що у нас з іксами? 3х і 5х. Зліва стоїть 3х, переписуємо як є, 3х. У правій частині стоїть 5х. Нам потрібно перекинути його у ліву частинку. 5х додатнє, перекидаючи в ліву частинку, воно буде з мінусом мінус 5х.
Дорівнює. Тепер переписуємо праву частину. Сюди потрібно знести всі числа. У правій частині у нас стоїть число плюс 9. Так ми його сюди запишемо. 9. Далі, у лівій частині стоїть мінус 5. Переносимо його вправо, міняючи знак. Буде плюс 5. Обраховуємо. 3х мінус 5х. 3 мінус 5. Різні знаки. Віднімаємо від більшого менше, тобто від 5 3, і знак буде мінус. 5 відняти 3 буде 2. Мінус 2х. Дорівнює 9 плюс 5 – це просто, це буде 14. Шукаємо х. Як знайти х? Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 14 потрібно поділити на мінус 2. Х дорівнює. При діленні додатнє на від'ємне буде від'ємне, і 14 поділити на 2 буде 7. А ось іще одне рівняння. 3х мінус 5 плюс 9 дорівнює 2х плюс 4 і плюс х. Давайте спробуємо його розв'язати. Переписуйте собі це рівняння і пробуємо його розв'язувати. І так, знову ж таки, ікси переносимо вліво, а числа вправо. Ось наші ікси. Зліва у нас стоїть 3х. Переписуємо без змін 3х. Далі з правої частини переносимо все вліво. 2х, а стане мінус 2х. Було плюс х, стане мінус х. Дорівнює. Числа переносимо в праву частину. У правій частині у нас 4. Далі з лівої частинки мінус 5 переносимо вправо, буде плюс 5. І плюс 9 переносимо в праву частину, буде мінус 9. Тепер починаємо обраховувати. 3х мінус 2х буде 1х та мінус х, що буде? Буде 0х. Дорівнює 4 плюс 5 – 9, мінус 9 буде 0. А тепер давайте подивимося на це рівняння. 0х дорівнює 0. Рівність правильна при яких значеннях х? Очевидно, що будь-яке значення сюди, будь-яке число ми не підставимо, ми отримаємо правильну рівність, бо будь-яке число при множенні на 0 дає нам 0. Рівність буде завжди правильна. Отже, х буде будь-яке число. Х будь-яке число.
Ось таке у нас є рівняння, коли його задовольняють будь-які значення х. А ось іще один приклад. Потрібно знайти суму коренів рівнянь. Ось перше рівняння і друге рівняння. Є два рівняння, потрібно знайти суму їхніх коренів. Коренем рівняння називається розв'язок даного рівняння. Що потрібно зробити? Потрібно просто розв'язати ці два рівняння і потім знайти суму їхніх коренів. Суму. Що означає знайти суму? Треба додати ці два корені. І так починаємо розв'язати. Перше рівняння розв'язуємо. Х 8х і мінус 6х. В лівій частині стоїть 8х. Переписали. З правої частинки переносимо 6х, буде воно вже з плюсом, плюс 6х. Дорівнює. Числа переносимо в праву частинку. Буде 20 плюс 8. 8х плюс 6х буде 14х. Дорівнює, очевидно, тут буде 28. Х дорівнює, треба 28 поділити на 14 і маємо х дорівнює 2. Перше рівняння розв'язали. Починаємо розв'язати друге рівняння. Бачимо тут дужки. Спочатку їх треба розкрити. 3 помножити на х буде 3х. 3 помножити на мінус 2 буде мінус 6. Дорівнює, праву частинку переписали без змін. Х плюс 2. Переносимо х вліво, а числа вправо. 3х мінус х дорівнює число в правій частинці 2 і зліва переносимо плюс 6. 3х мінус х буде 2х, дорівнює 2 плюс 6 буде 8. Х дорівнює 8 поділити на 2 і х дорівнює 4. Маємо теж корінь рівняння. Отже, є два корені. У цього рівняння 2, а в цього рівняння 4. Потрібно знайти їхню суму. Тобто 2 додати 4 дорівнює 6. І відповідь наша буде 6.